Шановне панство, дорога родина, вас вітає канал Bowhunter U A. Ну і які часи, такі огляди. Сьогодні хотілося б поговорити про ер пе ге сім у всіх його модифікаціях, а саме як з нього здійснити постріл. Тобто, що нам потрібно, щоб здійснити постріл. А, так, якщо в нас є десь сам постріл, окремо до нього йдуть пороха. Тобто нам потрібно з'єднати сам постріл з порохом. Е, навіть на порохах написано «Свинтить до упора з гранати». Тобто тут все підписано. Скручуємо, все є. Ще використовуємо пороха, які є комплектними до самих пострілів, бо на різних пострілах різна вага і різні пороха використовуються. Далі, по самому гранатомету. Як він працює? У нас є дві рукоятки, прицільні застосування, мушка цілик звичайні, тут є градація від двохсот до п'ятисот метрів. На ньому є запобіжник, звичайний такий кнопковий. Запобіжник у нас блокує спусковий гачок, тобто коли він стоїть на запобіжнику, ми можемо його взвести, але здійснити постріл ні. Тобто знімаємо з запобіжника і тільки після цього робимо спуск. У нас в цій частині знаходиться ударник, який ініціює самі пороха. Тобто він б'є сюди, буде форс, який підпалить пороха і виштовхне гранату саму зі ствола. Зводимо великим пальцем, робимо прицілювання і здійснюємо постріл. Натискаємо на спусковий гачок. В нас гранатомет з відкритими прицільними застосуваннями. Є ще оптичний приціл, який кріпиться на ластівчин хвіст. Він більш інформативний, але маємо, що маємо. Далі нам потрібно гранату з порохом ставити у ствол гранатомета. Тут є е, гайка і шайба. Вона фіксує у стволі. Тобто зафіксували до упора, все, граната тут тримається, вона нікуди не випадає, все, постріл готовий до застосування. Перед тим, тут навіть теж написано, перед заряджанням видірнуть чеку і снять колпачок. Тобто перед тим, як вставити, якщо ви хочете вже стріляти з нього, ми витягуємо цю чеку, знімаємо ковпачок і вставляємо постріл. Ну, далі по інструкції. Я вважаю, про сам гранатомет немає сенсу розповідати. Це звичайна труба.
Зараз, секундочку. Це звичайна труба, яка не має всередині майже нічого. Тобто у нас є раструб, у нас є, можна так сказати, приклад і все. І сам ударник. І ця розширювальна камера, де у нас вибухають пороха. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, вподобайку і поширте це відео. Дякую. Всім пока.